Усім привіт! З вами я, Maryana R B X, і в цьому відео я вам розповім декілька способів заробітку у Adopt Me. Ну а перед тим, як почати це відео, я хочу вам розповісти трішки про свій телеграм-канал, у якому я викладаю всю інформацію і усі опитування про нові відео у Тіктоці, про розіграші і багато чого такого. Ну і ось по якому ніку ви зможете знайти мій телеграм-канал. А точніше, три телеграм-канали. Там є чат і простий магазин, у якому ви зможете купити дім, який я, до речі, буду будувати на задньому плані. Ну, а ти підписуйся, став лайк та натискай на дзвіночок, для того, щоб раніше тобі приходили сповіщення про те, що в мене вийшло нове відео. Ну що ж, погнали! Перше. Ви можете будувати домівки, якщо у вас є кошти на них, і продавати їх за або бакси, або за якихось петів, а потім цих петів продавати за гроші. Ну а друге теж дуже схоже на перше, бо ви можете продавати вже петів, які у вас є у інвентарі, тому з цього можна достатньо багато заробити, а якщо у вас мало петів, або ви не хочете просто їх продавати, то ви можете продавати якісь речі або зробити якесь кафе. Я так робила, до речі, і... але заробила звідти достатньо мало, але я продавала там ще й петів. Ну, а третє, це ви можете стати дитиною і узяти пета друга або свого пета, і так ви будете заробляти набагато більше. Що значить пета друга? А це коли ви, там, наприклад, з другого аккаунту, або ваш друг, або подруга заходять, і ви можете, якщо вони є у вас в друзях, то ви можете взяти їхнього пета і теж дивитися завдання, виконувати їх, і таким способом ви зможете заробити аж на два аккаунти, тобто для вашого друга або подруги, або для вашого другого аккаунта, і потім вам перекинути ці гроші. Четверте. Ви можете створити сім'ю, і коли один з вас буде виконувати завдання, то вам гроші будуть приходити обом. А якщо ви станете маленькими, то вам буде приходити ще в два рази більше коштів.
П'яте. Ви можете продавати своїх петів за бакси. Це теж таке ж саме, що я сказала у першому та другому, але ще точніше, бо ви можете це зробити у моєму телеграм-каналі. Ви можете написати мені у Л С, use me я залишу або зараз на відео ви його побачите, або під цим відео. Вам просто потрібно відправити усі ціни, які ви хо-, які ви хочете, і в моєму телеграм-каналі вас точно не обманять. Бо за цим буду слідкувати я. Ну а ще я почала робити позінги, тому ви можете замовити теж позінги. Ну а петів можна продавати будь-яких. Ну або знову своє кафе. Шосте. Ви можете продавати будь-що, а точніше позінги, як я це роблю. Позінги і таке саме, наприклад, аватарки там і так далі. Ви можете їх продавати за петів у Адопті, ну або за бакси у Адопті теж. Ну, наприклад, я продаю їх за робакси, тому можете звертатися до мене і купляти. Соло-позінг коштує п'ять робаксів, парний десять, ну а з шейдерами він коштує шість. Ну а якщо ви хочете якусь річ у руки, то це плюс один робакс ще. Ну а замовити їх ви можете у мене у телеграмі, його я залишу у описі. Ну а на цьому це все. Всім па-па, з вами була я, Maryana R B X. І фото цієї будівлі я зараз вставлю у відео. Купити ви її можете або за робакси, або за Murder Mystery два, бо Adopt я не приймаю. Всім па-па!